Вітаю гостей мого каналу. В цьому відео хочу розповісти про створення електронного журналу успішності учнів. Е, ну, для прикладу я візьму свій робочий журнал. Е, щоб показати це все, е, я покажу декілька сторінок, самі такі ключові, тобто інші сторінки вже вчитель створює відповідно, що йому потрібно. Тобто потрібно там, наприклад, екстернатна форма навчання, ось інколи буває, він заводить собі сторінку, не потрібно, не заводить і так далі. Він може фіксувати собі групи, списки учнів, як йому зручно і так далі. Хочу зупинитись на самому основному, це е, контроль успішності та відвідування учнів. І так, значить, все починається у мене на початку року із сторінки календарний по дням. Тобто це вже календаризація е, планів календарних і так далі. Е, значить, е, цей журнал, з ним зможуть користуватися або вчителі інформатики, або інші вчителі, у яких добрі знання в електронних таблицях Excel. Е, чому? Тому що тут формули, тут автозаповнення і так далі. Звичайно, в це все можна е, вникнути, це все можна дізнатися, вивчити і так далі. Але я ж говорю, е, тут потрібні гарні знання. І так, з чого я починаю? Я починаю з того, що е, в отакій табличці е, вношу перше вересня і копіюю за допомогою автозаповнення. Ось, стаю на край, протягую, і в мене автозаповнення йде до е, кінця навчального року, тобто аж до двадцять шостого, там, ну, я роблю до тридцятого травня. Далі я помічаю четверг, п'ятниця, субота, неділя. І потім я беру, наприклад, ну, достатньо поставити четверг, і знову ж таки я починаю тягнути, у мене вон п'ятниця, субота, неділя, протягую так аж до кінця також навчального року. Тобто у мене відмічені усі дати із днями. Далі, якщо перше вересня починається не з понеділка, я проставляю до кінця неділі, робочий, робочий, вихідний, вихідний. Потім проставляю один робочий тиждень, виділяю цей робочий тиждень, і в мене є послідовність із п'яти робочих і двох вихідних. Таким чином, коли я буду створювати автозаповнення, протягувати ось так, у мене будуть п'ять робочих, п'ять вихідних, п'ять робочих, два вихідних. Таким чином я протягую аж до кінця, і в мене вже йде розмітка. Після цього е, розмічаю кан- канікули. Тобто, от, наприклад, В, В вихідні. Бувають незаплановані канікули, карантин, е, бувають заплановані, вихідні дні і, і так далі. Тобто я ставлю кругом В ті робочі дні, які були, але які ми не навчаємося. Тобто у мене залишаються R, тільки робочі дні. Далі, чому в мене одне червоним, друге е, без форматування? Це умовне форматування. Тобто у мене стоїть умовне форматування, якщо буква В в комірці якійсь з цього стовпчика, то виділяється певним кольором. Тобто таким чином я бачу, де в мене вихідні. Далі, е, я з самого початку починаю е, нумерацію тижнів. Тобто, так, це трошки довго, ну, воно того стоїть, тобто цілий рік тоді не потрібно е, міняти дати, отам, коли е, з календарними різні приколи, то карантини, то ще щось, то, е, звичайно, зручно. І е, перший стовпчик у мене ключ, це ключове поле для оці, створення оцієї таблиці. Тобто, кожне поле у мене, ось ми бачимо зверху у нас формула. Е, якщо погано видно формули, е, у мене в коментарях є інструкція, посилання на інструкцію, як правильно користуватися YouTube. Тобто, можливо, хтось не знає, що там можна переключати якість. Якщо у вас слабий інтернет, то якість буде трошки краще, воно добавить. Е, і так, значить, формула тут, звичайно, дуже проста. Це комірка B два, тобто рядок другий, ось у нас номер тижня, плюс день і плюс R. Тобто перший четверг робочий. Е, коли я поставлю другий ось четверг промаркую, буде другий четверг R. Ось де вихідний, тут В стоїть нуль і так далі. Тепер далі. Я створюю ось з цієї сторони ось таку табличку. Тобто ось тут у мене групування йде. Ось тут у мене йде групування. І так, значить, що ця табличка робить? Значить, ось тут у нас також е- вичисляється код. Ось. Е, значить, код вичисляється таким чином. Е, номер нашого тижня, плюс, е, що там у нас стоїть, плюс е, абсолютне посилання на P N понеділок, і плюс R. Ось також видно по формулі. Тобто плюсом слугує ось такий значок англійський E, and. Е, після цього вставляється ось така формула сюди, V P R, тобто вона е, шукає е, певні дані по ось цій таблиці. Тобто таким чином, е, що вона шукає? Значить, вона шукає ось такий код в оцьому стовпці.
В діапазоні оцих ось комірок, тобто ось це все аж до кінця оці стовпці. Тобто ця формула бере і шукає ось цей код, ось тут шукає. І коли вона його знаходить, вона виводить ось цю дату. Тобто, ще раз говорю, що це за формула, це формула В П Р. Тобто за допомогою вставки функції її можна вставити. Таким чином, я беру, вставляю першу формулу, потім з абсолютним посиланням копіюю, міняю абсолютне посилання лише на вівторок, тут на середу, на четвер, п'ятницю і так далі. І коли я її копіюю на весь стовбець, у мене вже є всі робочі понеділки навчального року. Ну, звичайно, перший семестр там точно, другий семестр. Тобто я з самого початку можу протягнути відповідно до того, що в мене отут. Припустимо, незапланований карантин, і ми не навчаємось, тобто незаплановані канікули. Я відмічаю ці канікули буквами В. Звичайно, ось тут у мене міняється. Ну, тижні також, зручно тижні робити, ось, наприклад, ось тут у мене два, тобто я беру там оцю комірку плюс один. Наступний четверг буде, тобто буде послідовність. Ми коли будемо копіювати на наступний четверг, у нас здвинеться із цієї формули, і з цієї комірки, і таким чином у нас воно пересчитає. Тобто єдине буде негаразд, це коли канікули, там тиждень випадає і нуль там ми будемо ставити. Тоді ми беремо, показуємо на комірку трошки вище. Тобто це треба також контролювати. Тобто я міняю в оцій ось таблиці, і в мене ось ця таблиця сама забивається. Е, таким чином я можу згрупувати і роздрукувати ось такий календар з усіма робочими днями. Тобто, погодьтеся, з таким календарем е, легше календару, календарю, е, вибачаюся, е, створювати календарні плани. І так, значить, е, робочі е, сторінки. Наприклад, тут у мене звичайні кнопочки із посиланнями на сторінки. От, наприклад, основи роботи на П К, машинопис і так далі. Тобто ті предмети, які в мене є е, в комбінаті. Тобто ми в, працюємо, я працюю в комбінаті і от викладаю такі предмети. По школі я трошки пізніше зупинюсь. Ось така робоча сторінка, наприклад, е, з оцінками. Е, прізвища, звичайно, змінені. Ось такий вигляд має робоча ця. Е, Тематичні можна ось таким чином, сирзнач, формула, вставити в формулу округлення. Якщо вчитель десь там потрібно змінити, бачить там динаміка не в ту сторону і така оцінка в принципі то не виходить. Тобто це орієнтовно формула читає. Вчитель може підправити цю оцінку і так далі. Таким самим чином створюються сторінки на інші. І достатньо мені вставити номер урока ось тут. Ось тут знизу така ж сама функція В П Р. З календарного плана шукає ось цей урок. Конкретно по календарному плану, тобто в мене ось тут посилання на календарний план цієї групи стоїть. Ось, наприклад, календарний план. Тобто в цьому календарному плані, ось, наприклад, машинопис, ось він починається. Візьмемо так, по плану, ось у нас номера уроків, тобто номера тижнів, які він повинен. Тобто номер урока ось у нас, а номер тижня – це номер е, тижня, в якому він навчається, е, починається цей предмет, е, відповідно пла- навчальному плану. Е, <clears throat> і так, значить, далі я копіюю оці номера сюди і вже коригую. Наприклад, потрібно мені ущільнить, я беру, міняю на п'ять. Звичайно, у мене п'ятий тиждень, е, зверху тут я указую там понеділок, і в мене ось в цій формулі е, шукає в календарі, тому що я тільки що показував, шукає ось цю дату, е, яка припадає на шостий тиждень. І дата автоматично вставляється. Тобто таким чином я промаркував тижні, е, показав е, ущільнення, і таким чином у мене <clears throat> дати самі вискочили. І відповідно уже ці дати е, з цієї сторінки дати беруться уже в сторінку е, нашого журнала. Значить, що ще хотілося показати? Після того, як виставлені оцінки за е, семестр, вони ось збираються ось сюди. Тобто перший семестр, другий е, і річна. Знизу підраховується автоматично для моніторинга. І будується конкретно вже сам моніторинг автоматично. Тобто один раз посидіть і ось такий е, на весь рік план дуже зручний. Тобто якісь там канікули незаплановані з'явилися, я в календарі тільки поміняв, там букви В поставив вихідні, і в мене все помінялося. Всі дати в календарному, всі дати помінялися у робочих сторінках і так далі. Ось підраховується автоматично моніторинг. Наприклад, якщо там е, як формула е, підраховує, чи правильно, чи ні, тобто якщо десь якісь несходства ось тут, то е, буде там з червоним кольором і так далі.
Так, повертаємося назад. Що ще такого цікавого? Е, значить, щоб е, контролювати календарний план, вдруг десь якусь я помилку е, допустив. Ось тут у мене стоять формули. Ось, наприклад, якщо я виділю, ось видно білий такий промальовуються формули. Значить, що тут за формула? Тут формула стоїть е, счет если. Е, тобто вона в календарному плані шукає сьогоднішню дату. Тобто ось тут у нас стоїть функція. Е, ось сьогодні. Е, тобто, коли я відкриваю свою табличку, у мене ставиться сьогоднішня дата. І ось тут, де вісімка стоїть, тут просто бере, шукає оцю дату в календарному, скільки раз ця дата попадається, і висвічує скільки уроків. Е, тобто в мене шість уроків, ну, з ущільненням виходить вісім тем. Я повинен сьогодні дати учням. Е, чому видно тільки цей, а не той, е, не нульовий? Тут у мене стоїть умовне форматування вище. Вибачаю, що так е, стрибає, комп'ютер трішки слабий, плюс працює програма захвату відео, тому от відбувається такий ефект. Значить, тут у мене стоять нулі зараз, тому що сьогодні е, дата не та, яка потрібна для е, першої групи, тобто друга група у мене сьогодні вівторок. Е, і стоїть умовне форматування, якщо в цій комірці нуль, то шрифт е, буде там чи білим, чи синім, е, чи яким кольором. Тобто він тут є шрифт, ось його єлі видно, але його не видно. Коли наступить цей день і тут стане не нуль, а там шість, чи сім, чи вісім уроків, е, автоматичне форматування приміне чорний колір. Таким чином стане видно. Значить, відвідування я не буду зупинятися, тому що ця сторінка ще не досконала. Ну, принцип той, що е, така сама формула счет если, тільки вона е, рахує е, енки. Е, енки за кожен місяць, там, потім за семестр, потім за рік, таким чином е, дуже зручно. Е, на початку року вставляю ось такий календар Міністерства, Міністерства освіти, е, тобто той календар, від якого відриваються всі навчальні заклади. Звичайно, заклади можуть е, свій навчальний план змінювати, е, відповідно канікули передвигати на тиждень туди-туди, е, але відривний календар, як відривна точка, являється ось цей. Е, значить, що я хотів іще розповісти?
Ось такий журнал у мене для школи. Тобто ось ми бачимо для десятого класу, тут вставляється функція «Сьогодні». І е, також у мене по календарю, по тому календарю, що я показував, вираховуються всі понеділки, вівторки. Я просто беру оттуда, копіюю сюди, так як у мене тільки по п'ятницям я ще викладаю в школі. Е- так що в мене задіються тільки п'ятниці. Тобто ось у мене номер уроку, календарний план я вставляю, потім додаю два стовпчика для дати і стовпчики для домашнього завдання. Тобто таким чином я можу відкрити на комп'ютері, чи на планшеті, чи в електронній книзі, чи може роздрукувати. Ну, я, звичайно, відкриваю на комп'ютері, тому що у вчителя інформатики завжди комп'ютер на столі. І ось уже я можу в журнал записати номер уроку, його дата, домашнє завдання і тему. Тобто все з одного місця, не потрібно листати календарний план, і в календарному плані у нас не буде домашнього завдання. Звичайно, можна зробити стовпчик також в календарному плані, це не забороняється, але це все папір, це все потрібно буде змінювати, це все динамічні сторінки, особливо враховуючи дату і інколи домашнє завдання. Тобто домашнє завдання також по параграфам, параграфи підручника відповідні до теми. Інколи буває, що, наприклад, законспектувати щось я ще дописую і так далі. Ось такі електронні журнали. Ну, звичайно, для цього журнала в мене також ось така титульна сторінка з розкладом дзвінків. Я можу відкрити журнал, виставити оцінки і так далі, ну, відмітити того, кого немає, і потім відкрити календарний план, щоб уже працювати з ним. І, звичайно, в кінці підраховується в мене моніторинг також по семестровим. Тобто ось зелений це значить зійшлися, синій це пуста. Для демонстрації можу ось показати, наприклад, десять. Так, наприклад, п'ять. Ось у мене стало красним, що в мене відсотки не збігаються. Тут, наприклад, шість, тут сім. А, це я вже багато ввів. Так, два, один, і скільки ще два. Ось зеленим стало, значить у мене кількість уроків, кількість учнів збігається з кількістю оцінок, які я ввів. Тобто ось таким чином у мене підраховується автоматично все. Ну, ось на цьому і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас. В попередніх відео я вже говорив, кому щось цікаво, впишіть в коментарях. Можливо, я по цьому зніму відео. Тобто це буде і як вам допомога, і ваш коментар буде допомогою мені, про що ще розповісти і в якому напрямку рухатися, чим зараз вчителі цікавляться і так далі.
Ось і все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.